Доброго вечора, Україно! Всім привіт величезний. Е, їду побіля поля, там, де соя моя. Хочу вас, друзі, заінтригувати. Заінтригувати. Є соя. Показую фон. Ззаді мене, бачите? Ну, зараз чіткіше покажу. Бачите, ось жовтіша, жовтіша. Раз і пішла зелена. Зелена, зелена. Соя, друзі, ультра. Соя сіялася в один день. Попередник кукурудза. Як думаєте, в чому причина? Дивіться, раз. Раз. Так, ідемо по межі. Ой, хтось телефонує, друзі. Толя, підожди. Знімаємо відосик, перезвоню, друже, обов'язково. Дивіться. Клац. Клац. Дивіться. Тут боби. Немає бульбочок. Кущиться. Є бобики вже. В основному три зернини. Прекрасно просто. Ще навіть цвіте. Так, тут де гірше. Також ультра. Набагато менша ростом. Також бобиків нема, чи тих інокуляції нема. Також ще цвіте, ну цвіту більше, ніж на цій.
Соя, друзі, ультра дев'яносто днів. Як на мене, саме то. Будуть дощі. Ну, уже буде соя, друзі, вже буде. Якщо ще дощику додати, то і остальний цвіт реалізується. Якщо ні, то засохне. Єсть манюсінька домішка, манюсінька, манюсінька оцього чуда синього. Де воно взялося, хто зна. Ну, але, друзі, воно не критичне, тому що я бачив в минулому році, як збирали цю сою, то ніяких проблем. Зелених не було взагалі. Дивіться. Боби. Все супер. І також, друзі, зверніть увагу. Оце мені Толя з Гребінки скинув відео, відео, там, де соя відбій, теж там шикарна соя. Ну, я замітив одне, що в неї дуже багато жовтого листя внизу. А тут немає взагалі, бачите? Просто такі невеличкі деревця. Різниця, бачите, яка? Ну, є же різниця. А причину я вам, друзі, не скажу. Хай буде інтрига. Розкажу в наступному відео. Так що так. Пишіть, коментуйте, як ви відноситеся до святої води, стимуляторів росту, борів і тому подібного. Все, друзі, всім пока!